Привіт, мої теплі друзі! Я почув ваш фідбек, і вот друга частина цього малобюджетного серіалу про Арна. Якщо не бачили першу частину, то вот вам або в описі під відео. А тепер го в Калірадію. Для того, щоб стати кимось у цьому жорстокому світі, потрібно, щоб тебе хоч хтось знав, інакше тебе просто ніхто не буде підтримувати. Тож, закотивши рукава, погружаємось у місцеві проблеми з головою. Перше завдання від місцевого бариги, якого вже знатно дістали одні особливо хитрі бандити. Робимо засідку і за допомогою тактики і стратегії розбиваємо їх вщент. Після цього Арн дізнався, що ці ж бандити вкрали майже весь скот у найближчому селі, тож згодився привезти місцевим пару голів для розведення. А потім відбулась доволі цікава розмова. У цього пана виникла проблема з донькою. Її, бачиш-но, викрав місцевий гопнік Микола по кличці Коричневий. Вони переховуються десь неподалік, і якщо ти мені її повернеш, я дам тобі 718 монет. Просто тому, що 718 монет коштує моя донька. Дивний чувак, але це можливість побути лицарем і спасти даму від чудовиська. Проте, знайшовши їх в сусідньому селі, Арн застав їх. Коротше, люблять вони один одного. Але ж завдання є завдання, і треба хоча б поговорити з ними, а то якось незручно. Підійшовши, цей молодик одразу злякався, ніби до нього воєнком прийшов, і почав виправдовуватись, типу вона сама захотіла, зі руки нічого не крала і так далі. Ми йому віримо, бо це видно по його пасії, вони вроді би як щасливі, і тож рішучий, що зараз піде і скаже батькові, нехай, мол, відпустить доньку. Арн різко змінює свій вибір в сторону вбивства, ненависті і насилля. Причиною цьому послужив певний голос зверху, який тихенько і лагідно нашіптував 718. Відчувши на собі весь тягар цього світу, рушаймо далі. А далі перед нами спавниться Снуп Дог, король Ботанії. Колінця трясуться, очі залило потом, язик заплітається, але Каладожний сам почав розмову. І коли Арні запитав його про битву, яку почали ботанійці, то очі у цього королька заблистіли, і було видно, з яким смаком він розказує. А розказав він нам дуже неоднозначну історію. Був собі король в Ботанії Аеріл. І він був класний, любив аніме невисоких дівчат і ненавидів війну. А Колопес був його зятем, і після загадкового зникнення Аріла сам став королем. Та одразу розпочав війну. Як він сам каже, він зробив те, що хотіли всі клани Ботанії. Та чи справді це так, ми дізнаємось трохи згодом. Далі він описує схему бою, що для нас є доволі цікавою інфою. А саме, ботанійці заманили імперський авангард у пастку, а там з двох сторін обстріляли із луків. Перемога була солодка, але після бою виникли суперечки зі стургами за трофеї і славу. У висновку Арн розуміє, що його майбутній король сраний м'ясник і почав війну заради слави і багатства, що, звісно, мені не підходить. Але щоб піднятись, нашому герою просто необхідна підтримка когось із правителів, тож він вирішив навідатись ще до Вландії, адже бідака завжди хотів бути лицарем. Далі Арн відправляється у Вландію, а ми з вами у минуле.
Пам'ятаєте Радагоста? Так, це той бандит, якого ми ще на початку зустріли, і той, що викрав наших брата і сестру. Так от, під час наших блукань в пошуках заробітку у місті Сіронея цей покидьок знайшов нас, та Джавеліна, старшого брата Арна, при ньому не було. Як виявилось, мій братан для звільнення менших пішов на штурм бандитського логова та був розбитий і взятий в полон. А от Радагосту, типу, пощастило звільнитись. Він нас запевняє, що на нашій стороні, адже він хоч і бандит, та не визнає зрадників і хоче помститись тому, хто став на його місце в банді. Розуміючи складність завдання і також те, що це точно пастка, Арн йде і бере роботу в місцевого купця просто тому, що грошики чекати не можуть, а брати і сестри так. Та через 3-4 дні ми все ж повернулись до тієї печери. Радагост при нас. Він порекомендував напасти опівночі, щоб вони не встигли схаменутись, і Арн, так і зробивши, перебив їх усіх до одного, звільнив рідних і на кінець дозволив Радагосту втілити помсту, про яку він так довго мріяв. Та на цьому його історія завершується. По своїй суті, м'якотілий і непевний Арн в ту мить був такий злий, побачивши, до чого привели дії цього бандита, що просто не міг відпустити його живцем. Отже, тепер сім'я Фен Oxbay разом, тому менші йдуть на виховання в Моронат, а Джавелін з Арном починають прокладати свій шлях нагору. Повернемось до сьогодення. На шляху до Вландії ми зустріли Ергеона. Це глава дуже впливового клану в Батані. Він теж брав участь у тій битві, але нічого нового він нам не сказав, доповнив лиш, що пастка була така успішна, бо в авангарді імперських військ не було стрільців, які могли б протистояти батанійським лучникам. А згодом вибігли фальксоносці і довершили справу. Арн слухав все це як укопаний. Це ще не наближує його до цілі, але хоча б є цінним досвідом, який він намагався перейняти для подальших битв, адже зрозумів, шлях на гору лежить через сильну та досвідчену армію, але нею ще потрібно вміти керувати. Після цього Ергон просить нас про допомогу. Арнові цей персонаж в принципі сподобався, тож він залюбки погодився, адже розуміє, що таким чином отримає сильного союзника в Батанії. Завдання було не з простих. Потрібно було зібрати ренту з земель, які належать цьому клану. Звісно, заставити селян віддати гроші було б неважко, але Арн сам родом із цих земель просто не міг на це дивитись. Тому, коли люди починали мінімально хвилюватись, загін ішов до іншого села, згодившись заплатити решту боргу за них. Насправді, борг був смішний, а у Фен Oxbay на той момент проблем з грошима не було, тож він чемно віддав необхідну суму в казну Дунгаліса і тим самим здобув собі популярності як у Мормера, так і у простого люду. Прийшла пора вирушати у Вландію. Та Арна запросили виступити на турнірі в Ротай як видатного воїна. Вражений такими почестями, він не зміг відмовити і тут же вирушив. Вже біля міста він зустрічає самого імператора? Ну, одного із тих трьох імператорів, ви знаєте. Звісно, туповатий одразу питає про битву, бо хоче знати, куди вже можна той кусок комусь впарити задорого, чи зробити з нього м'якіш, чи хоч що-небудь.
Зрештою, ми дізнаємося, що цей відважний чоловік керував саме тим авангардом, який потрапив у засідку батанійців. Він звинувачує тодішнього імператора, що він був старим і некомпетентним. Коротше, лохом, бо кузицькі розвідники, вочевидь, знали про засідку, але Нерецій, так звали того імператора, забив хер. І через це люди Гаріуса постраждали. Сам він з горсткою людей втік і поклявся, що тепер візьме все в свої руки. Норм він чи не норм, судити вам, звісно, але для мене його мотиви зрозумілі. Питання, чи варто заради цього дробити імперію, зовсім інше. А тим часом Мейпс, молодша сестра Арна, досягла віку 16 років, і тепер ми можемо поставити її на шлях істинний. Наш тупоголовий завжди любив свою сестричку, і з нею він ладив краще, ніж будь-з ким із сім'ї. Тому, не бажаючи її використовувати в своїх цілях, він дав їй повну свободу дій. І тут же зрозумів, що сестричка стає кровожерливим, тому попросив сірого фореля займатися з нею. Дуже швидко стає очевидним, що вона буде вправним воїном, адже вона з легкістю перемагала всіх своїх ровесників у стрільбі із лука і дуже непогано фехтувала. Апогеєм стало перемога в дорослому турнірі в якогось там місцевого вельможі. Арн та його загін засіли в Марунаті. Вони довго сперечались з старшим братом, як слід поступити далі. Джавелін запевняв, що немає часу на всі ці ігри, треба йти до Калопса на поклін. Арн сумнівався, так як хотів служити Вландії, але під тиском брата і відчуття зради власного народу не наважувався на якісь конкретні дії. Тож вони сиділи в Батанії. Поки не було єдиного рішення подальших діях клану, Арн вирішує підзаробити грошенях для наступних кампаній. Він чув, що ковалі получають неймовірні гроші, якщо, звісно, мати правильні зв'язки. Про це наш бідака вже подбав, тому залишилось навчитись пристойно кувати. Благо, один з воїнів виявився майстерним ковалем, тож Арн починає своє навчання. Дуже швидко він розуміє, що Вортард більше повсякденний коваль. Тобто підкови, інструменти, звичайна броня він виготовляв на сотку, але якогось шедевру від нього годі чекати. Тоді він пішов до місцевого ювеліра, але він виявився звичайним пияком, а от його молодий помічник, який насправді був майстром своєї справи, показав нашому дідові, як варто керувати щипцями та молотом, щоб виготовити зброю достойну лорда чи навіть короля. І почалось. Гроші текли рікою, їжа, випивка, хороше життя зробило загін лінивим і повільним, поки Арн заганяв сім потів в кузні. І, звісно, йому це набридло. Тож тепер він бере керування в свої руки одноосібно, і вони нарешті виїжджають у Вландію. Перша зустріч була з бароном Інгальтером. Дуже строгий і непривітний. Після запитання про битву різко змінив тон і розказав, як вони у плотному строю вландійських лицарів змітали асарайську кавалерію та легку імперську піхоту. Тож, з його слів, бій був супер простий для них. А далі його трохи понесло. Він каже, що таким макаром могли взяти під контроль усю Західну імперію, якби король Дерзерт не заткував. Він описує, що останнього мучили докори совісті, адже вландійці поклялись у вірності імперії. Цитата.
З нього получився чудовий лакей. Замість цього він наш король. Такої зневаги до свого правителя, ще й такої відкритої, Арн не надіявся почути і зрозумів, що це або дуже впливова людина, або просто тупа. Але він рухається далі. Йому потрібно знати, що то за людина, король Вландії. Треба визначитись, кому буде служити Фен Oxbay. Дійшовши до Сарготу, по словам Інгальтера, король засідав тимчасово там у зв'язку з неспокоєм на кордоні з імперією. Він зустрів нас дуже привітно, сказав, що знає про наш клан та чув багато про Арна. Приємно вражений, за кухлем Елю наш головний герой запитав про події тих часів, про велику битву і побачив, як посмурніло лице короля. Він явно не бажав говорити про це та все ж поділився спогадами. Це була перемога, яка майже однаково погана, як поразка. Почав розмову правитель. Якщо коротко, Вландія дала клятву у разі нападу допомогти імперії. Дерхерт так і хотів поступити, але барони були проти, бо не хотіли битися пліч-опліч з імперцями. Тож просто сиділи і нічого не робили. І тоді імператор Нерецій записав дійс на Вландію, дуже обідний і дуже неякісний, чим добився виходу лицарів на поле бою проти імперії. Дерзерт керував боєм, і в них все йшло як слід, але загинуло багато людей. А за що ніхто толком і не знав. Вландія нічого не добилась. Тож барони у всьому звинуватили короля за те, що він почав війну. В той день я зрозумів, що правитель завжди повинен вести, а не слідувати. Але це був гіркий урок. Закінчив розмову він так. Кажемо потрійне ауф і виходимо звідти. Арн дізнався все, що йому потрібно було знати. Загін повертається у Дунгаліс, і там, за сімейним столом, Фен Oxbay вирішує приєднатись до Батанії. Занадто багато пов'язує його саме з цими людьми, і ще ряд причин повпливали на це рішення, але воно було колективним. Побігавши трохи по країні, ми все ж знаходимо нашого майбутнього короля і клянемось йому у вірності, але Арн добре розуміє, що це лише інструмент для досягнення своїх цілей, тому схрестив пальчики за спиною. І так, він тепер лорд, чи то правильніше мормер. А яка зрештою різниця, головне, Фен Oxbay тепер частина Батанії, а це означає, що прийшла пора наймати сильну і велику армію і виходити на новий рівень. Але про це ви дізнаєтесь у наступній серії. Дякую за перегляд. Вибачте, що так довго не було відео. Обов'язково гляньте опис, там є корисні посилання і буду дуже вдячний за підписку. Справа в тому, що я близький до 1000 підписників, а це дуже сильно допоможе в подальшому розвитку каналу і у всьому такому, знаєте. Тому допоможіть, будь ласка, добити їх, якщо вам не складно, підпишіться і все таке. Ну а по лайках і коментарях я зрозумію, чи варто далі продовжувати серії абсолютно. Ну а я йду робити новий відос. Надіюсь, у вас все гаразд. Допомагайте армії, бережіть себе, слава Україні! Дякую.